Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему для всіх, хто вивчає англійську – часи. Я покажу вам, які додатки допомагають мені відпрацьовувати свої знання і які відео я дивлюсь для того, щоб вивчити їх самостійно. Також надам текстовий матеріал. В українській мові з цим простіше. Є всього три часи – теперішній, минулий і майбутній. В українській ми використовуємо маркери часу. Але в англійській ми змінюємо форму дієслова залежно від того, про який час говоримо. І в англійській мові є дванадцять різних часів. Для того, щоб вміти їх використовувати, вам необхідна постійна практика. Чи потрібно вчити всі часи? Так, без цих знань ви не зможете правильно будувати речення і передавати сенс. Звичайно, вас зрозуміють, якщо ви знаєте тільки прості часи, але є ризик, що вас можуть зрозуміти неправильно. До того ж, ви самі не зможете повноцінно розуміти носіїв мови. З чого я починала? Звісно, самостійно вивчити всі дванадцять часів складно, але можливо. Спочатку запам'ятайте головні відмінності між ними. Simple – факт дії. Continuous – тривалість дії. Perfect – результат дії, Perfect Continuous – результат і тривалість дії. Для того, щоб запам'ятати всі дванадцять, я створила собі підказки у вигляді документа, де є вся важлива інформація. Її досить багато, тому мати такий файл під рукою дуже зручно. Я передивилася усі існуючі сайти, на яких є пояснення утворення та використання всіх часів в англійській мові. По-перше, спочатку вам буде легше сприймати інформацію у тексті, ніж на слух, і ви зможете перечитувати по кілька разів одне й те саме, поки не зрозумієте. Ось переслуховувати постійно відео, коли ви новачок, не дуже ефективно. Посилання на сайти та документ з підказками я залишу в описі під відео. Після того, як я вже вивчила достатньо загальної інформації про всі часи, я перейшла до відео. В Ютубі багато контенту, але я шукала найбільш структурні відео, де чітко і зрозуміло пояснюють, як утворюється час та як правильно його вживати. І я знайшла дуже класні відео від антишколи. Вони не довгі, але дуже змістовні, також можете подивитися відео англійською. Раджу вам робити записи по кожному з часів і обов'язково роздрукувати собі табличку, де ви будете бачити, як правильно утворити час, приклад з реченням та переклад. В описі під відео я додам посилання на теоретичний матеріал з уже готовими табличками та на уроки, з якими я вивчаю часи. І ось коли я отримала достатньо теоретичну базу, треба було закріпити її на практиці. Вивчення часів в англійській – це не просто про завчити, це про постійну практику, вправи, тести, заняття з репетитором. Зараз у мене є три заняття англійської на тиждень в антишколі, там ми часто повертаємося до часів, і загалом без них ви не зможете побудувати правильно речення. Отже, не зможете спілкуватися. Коли у мене немає занять, я самостійно виконую завдання на платформі, але якщо у вас не вистачає часу на уроки з викладачем, І ви не зареєстровані на платформі антишколи, використовуйте gramago dot i o. Це найкраща платформа для того, щоб попрактикуватися в часах та граматиці. Там ви можете обрати один з трьох рівнів складності та відслідковувати свій прогрес. Детально про цей додаток ви можете подивитися у моєму попередньому відео. Чому практика така важлива? Після постійного застосування часів ти перестаєш замислюватися над правилами і просто використовуєш правильний час у потрібному контексті. Це важливо, адже під час розмови ти не матимеш часу довго думати над кожним реченням. Практика допомагає швидко обирати правильну форму дієслова. Якщо ви будете використовувати часи під час розмови з вчителем або репетитором, ви отримаєте зворотній зв'язок, який допоможе виявляти і виправляти свої помилки. У мене все. Підписуйтесь та вивчайте англійську з задоволенням.